Ще лише 10 днів президент. У своїй останній великій промові Барак Обама нагадав про найбільші досягнення свого президентства.
If I had told you that we would open up a new chapter with the Cuban people, shut down Iran's nuclear weapons program without firing a shot, take out the mastermind of 9/11.
Якби я 8 років тому сказав вам, що Америка подолає економічну кризу, що автопромисловість знову піде вгору, що ми послідовно створюватимемо дедалі більше робочих місць, що ми відкриємо нову главу відносинах з Кубою, що ми припинимо атомну програму Ірану, причому без військового втручання, що ми усунемо відповідальних за теракти 11 вересня.
If I had told you that we would win marriage equality and secure the right to health insurance for another 20 million of our fellow citizens.
Якби я вам сказав, що ми зробимо можливими одностатеві шлюби і що 20 мільйонів людей отримують доступ до медичної страховки, тоді ви, мабуть, сказали б мені, що ми дещо завищуємо наші очікування.
If I had told you all that, you might have said our sights were set a little too high.
Ім'я свого наступника Дональда Трампа упродовж годинної промови Обама згадав лише раз у контексті майбутньої інавгурації.
In 10 days, the world will witness a hallmark of our democracy.
Не прямо ж натякнув на стиль комунікації Трампа через соцмережі.
If you're tired of arguing with strangers on the internet,
Якщо ви втомилися від дискусій з незнайомцями в інтернеті, спробуйте поговорити з одним з них у реальному житті.
try talking with one of them in real life.
Найзворушливіший момент промови. Лише одне слово викликало бурхливі емоції.
Michelle
У такий промовистий спосіб Обама вшанував свою дружину, яка вже 25 років пліч-опліч гідно його підтримує. Головний меседж прощальної промови Обами до американців – заклик бути політично активними, особливо до молоді.
and Sasha, under the strangest of circumstances, the middle-aged white guy from the
А ще, незалежно від політичних уподобань, і надалі відстоювати демократичні цінності.
rivals like Russia or China cannot match our influence around the world unless we give up what we stand for and turn ourselves into just another big country that bullies smaller neighbors.
Суперники, такі як Росія або Китай, не зможуть зрівнятися з нашим впливом у світі, якщо ми самі не зречемося наших цінностей і не станемо просто ще однією великою країною, яка залякує менших сусідів.
Закінчив свій виступ 44-й президент Сполучених Штатів фразою, яка була гаслом його першої передвиборчої кампанії.
Not only the refugee, a creed at the core of every American whose story is not yet written. Yes, we can. Yes, we did. Yes, we can. Thank you. God bless you. May God continue to bless the United States of America. Thank you.